Програв жодного бою. Підписав знаменитий лист запорожців турецькому султану. Брав участь у взятті фортеці Дюнкерк під час 30-річної війни. Називали перевертнем і характерником, а турки – Оруш-шейтаном. Бурхливим стало не тільки його земне життя, а й посмертне. Заповів козакам після смерті відрізати праву руку і ходити з нею в походи. Козаки, зустрічаючись з ворогом, виставляли її вперед зі словами: «Душа Івана і рука з нами».